Сьогодні у випуску. Пошкоджено 10 будівель та склад фермерського господарства. Наслідки ранкових обстрілів села Лежине Запорізького району. Речі, що вціліли після ракетного удару, забирають жителі зруйнованої дев'ятиповерхівки по вулиці Зестафонській. Покинутих собак українські військові забирають до себе, годують та доглядають чотирилапих друзів.
Пошкоджено 10 будівель та склад фермерського господарства. Такі наслідки ранкових обстрілів села Лежино Запорізького району. Поранених немає. Одна ракета впала біля місцевого фермерського господарства. Там вибуховою хвилею та уламками пошкодило дах та стіну складу. Під час цього на території знаходився охоронець. Його не поранило, зазначив голова Степненської територіальної громади В'ячеслав Любименко. Внаслідок обстрілу була пошкоджена лінія електропередач. Над її відновленням зранку працювали співробітники Запоріжжяобленерго. Інша ракета поцілила на проїзну частину дороги. У навколишніх будинках повилітали шибки та пошкодило дахи. Місце удару вже засипали. О 4:30 ранку прокинулася від обстрілів місцева жителька пані Валентина.
Это у нас мы забиваем пленкою.
Це в нас забиваємо ми плівкою. Ось все.
Хто вам плівку дав?
Купуємо. Одне вікно, друге, на кухні вікно, загалом три вікна. Я ось позамітала, он піввідра назбирала, і земля, і уламки лежать.
Це мого друга, да, будинок, це самий лучший друг, він мій кум. Ну, це зараз лагаємо, делаем большие.
Це мого друга будинок, це найкращий друг, він мій кум. Зараз робимо шифер, дирки великі.
Попадали на пол из-за взрыва.
Попадали на підлогу після вибуху, потім піднялися, вийшли на вулицю, побачили, дим трохи був і все.
Потом поднялись, вышли на улицу, увидели, дым немножко был.
Ми надаємо своєму населенню допомогу як матеріальну, вони пишуть, звертаються до нас з заявами, і також будівельними матеріалами через обласну адміністрацію, районну адміністрацію, благодійні фонди.
Дар'я Пасічник, Суспільне новини, Запоріжжя.
Можна прилетіти?
Запорізькі волонтери разом із журналістом потрапили під обстріл ворожих градів у місті Гуляйполе.
Своїх людей з машини вивели.
Туди поїхали, аби віддати гуманітарну допомогу місцевим жителям. Осколкові поранення дістав один з місцевих чоловіків.
Почався масивний обстріл, плюс заходила авіація. Тобто взриви були повсюди. Ми пробували якось швидко з гуманітарним вагажем сховатися. У нас це не вийшло. Потім ми їхали по дорозі, і попереду нас стався вибух. І почали робити операцію. Це так повезло, що ми встигли так швидко, тому людина зараз не втратить ногу, ну там будуть проблеми, скоріше за все, з коліном.
З самого ранку обстрілюється Гуляйполе. Прилетіло вже до обіду 60 або 80 снарядів граду, а постійні обстріли, от навіть <laughs> доводиться падати на землю.
Днів 5 масивний обстріл. Заходять літаки при мені, десь около 4 літаків заходило. Видно їх слід, і починається авіаудар. По всім будинкам не розбирають. От ми їхали, то справа, зліва, ну, буквально десь метрів 50 від нас.
Нині в Гуляйполі з 18 тисяч осіб залишилось понад 2 тисячі. Місто зазнає ракетних та авіаударів щодня, зазначив Станіслав Стойков.
Із цим рюкзаком Наталія Іванівна рятувалася тієї ночі. Тепер щодня жінка приходить з ним до понівеченої квартири, аби зібрати те, що збереглося.
Вже не страшно. Хочеться хоч щось, бо залишилися взагалі. Головне без житла.
Постіль, деякий одяг, техніку вже вдалося забрати, розповідає Наталія Іванівна.
Кран приїжджав, ми вивезли холодильник, пральну машинку, піч газову це спустили, так, телевізор винесли. Ну і от сьогодні я з кухні забираю все, що можливо.
По зруйнованим сходам слідом за рятувальником на дев'ятий поверх обережно крокує Наталія Іванівна. Двері її квартири тепер завжди відчинені.
Заходиш і не знаєш, з чого починати. Що перше?
У квартирі пані Наталії розкидані речі та всюди скло. В першу чергу жінка винесла фотографії та документи. Вціліла й дитяча іграшка – подарунок онуку.
Оце подарунок на день народження. Йому було 2 рочки у жовтні, але не довелося віддати. Буду чекати, коли приїде.
Наразі жінка живе у доньки у будинку поруч, але як бути далі, Наталія Іванівна не знає.
Ніхто не знає, ніхто нічого не каже.
Абсолютно. Нам кажуть, що навіть остаточного висновку ще нема, щоб нам його могли на руки дати, щоб ми як мали б якийсь документ, що ми залишились без житла. Поки що нема, чекаємо.
Пан Микита мешкав у сусідньому під'їзді на 9-му поверсі. Нині розбирає вцілілі меблі.
Сказали, що можна забрати кухню. Питаємось забрати кухню. Будемо ремонтувати, реставрувати. Бо далі життя триває, треба щось робити.
Все інше після російського ракетного обстрілу більше непридатне для використання. Четвертий під'їзд на Зестафонській не підлягає відновленню. Про це журналістам Суспільного повідомив завідувач лабораторії Запорізького відділення державного підприємства Науково-дослідного інституту будівельних конструкцій Віктор Шокарєв. Конструкцію демонтують, а вцілілі частини використають для відновлення сусіднього під'їзду.
Ту частину, що залишилося, треба буде демонтувати в подальшому. Частково розбирати і відновлювати знизу, потім збирати. І використовувати так і описати. І також, що демонтувати потрібно обережно, щоб зберегти ті конструкції, які там є, щоб їх не просто поваляти, а щоб зберегти конструкцію, а потім їх використовувати. Для четвертого під'їзду немає конструкції, производство не працює, яке колись виробляло ці конструкції, їх немає.
Демонтаж відтермінований, аби жителі під'їзду мали змогу забрати свої речі. У будівлі тимчасово встановлені підпірки. Співробітники воєнізовано-аварійно-рятувальної служби «Кобра» забезпечують контроль за ситуацією. Нагадаємо, вночі 9 жовтня російські військові завдали масованого ракетного удару по Запоріжжю. Одна з ракет поцілила в під'їзд дев'ятиповерхівки. Його було повністю зруйновано. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Старух, внаслідок авіаударів по багатоповерхівці та приватному сектору загинуло 17 людей, ще 77 травмовані. Анна Черевата, Андрій Варіонов, Суспільне новини Запоріжжя.
Передача до державного управління запорізьких підприємств «Мотор Січ» та «Запоріжтрансформатор» надасть можливість зміцнити обороноздатність України та зберегти її енергетичний потенціал, вважає кандидат економічних наук Костянтин Денисов.
Саме Міністерство оборони передали Мотор Січ. Ніхто не говорить про
Зокрема, «Мотор Січ» збереже статус містоутворюючого підприємства і надалі виконуватиме замовлення Міністерства оборони України.
Чи буде працювати підприємство? Ну, звісно, якщо його забезпечать державним оборонним замовленням, якщо будуть активно працювати на ринках інших країн, де використовується радянська і пострадянська авіаційна техніка для того, щоб були замовлення у Мотор Січі. Стосовно збереження робочих місць, ну, ніхто, ну, звісно, вони будуть збережені. Я не думаю, що хтось спробує зробити різке скорочення робочих місць.
Передача у державне управління підприємства «Запоріжтрансформатор» допоможе вивести його з банкрутства, зазначив Костянтин Денисов.
Воно вже декілька років перебуває в стані банкрутства.
Але ситуація, чому воно було доведено до банкрутства, в тому числі пов'язана з тим, що на ринок України в певний період дозволили зайти конкурентам Запоріжтрансформатора, їм були надані необґрунтовані пільги. Ну, необґрунтовані з точки зору того, що трансформатор втратив своїх покупців, не зміг продавати свою продукцію. Зараз його теж передали в управління держави, і воно теж має бути державною власністю, тому що, ну, енергетика – це стратегічно, а в нинішніх умовах ми ж бачимо, да, що відбуваються атаки на енергетичні потужності по всій Україні. Відповідно, надалі нам доведеться ці потужності відроджувати.
Нагадаємо, 7 листопада секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данилов оголосив про передачу 5 українських підприємств в управління Міністерства оборони на період воєнного стану. Серед них 2 запорізьких – «Мотор Січ» та «Запоріжтрансформатор».
Нам розповідають, що держава є неефективним власником, що державні підприємства геть збиткові. Та це абсолютно неправда. Ми беремо незалежну аудиторську фінансову звітність і бачимо, що близько 55% працюючих державних підприємств є прибутковими.
У Запорізькому обласному центрі молоді облаштовують громадський центр для переселенців. Простір покликаний допомогти внутрішньо переміщеним особам знайти роботу, культурно відпочити та розказати свою історію для медіа, розповідає керівник проєкту Костянтин Юхименко.
Все частіше до нас почали звертатися з потребою, що ми знайшли житло, ми знайшли їжу, але дайте нам роботу. А куди можна сходити, де можна отримати консультацію психолога, де можна розповісти свою історію. І ми зрозуміли, що нам нікуди відправляти людей. Тому ми вирішили створити це місце тут.
Проєкт реалізується за грантові кошти, зазначає Костянтин Юхименко. Нині у центрі молоді тривають ремонтні роботи для створення осередку. У рамках проєкту планують створити зону коворкінгу, де можна отримати консультацію з працевлаштування, навчитися новій професії та продумати власний бізнес. А в галереї центру відбуватимуться мистецькі заходи.
Проект буде реалізовуватися 5 місяців загалом. Перші 2 місяці ми витрачаємо на підготовчі та ремонтні роботи. Ми повністю трансформуємо, по суті, другий поверх. І далі 3 місяці ми активно працюємо над впровадженням різних активностей.
Декого з цих песиків воїни знайшли поруч із територіями, де ведуться бойові дії. Декого придбали, декого покинули господарі, коли виїжджали подалі від фронту. Військові Збройних сил України знайдених собак не кидають, а за можливості забирають до себе. А потім у перервах між бойовими завданнями доглядають і навіть водять на огляд до ветеринара, аби вчасно виявляти хвороби та стежити за станом здоров'я.
Вже не перший раз на прийомі.
Він у нас, дай Боже, здоровий, порода малінуа. Нам уже 3 місяці, так, Миколаївич? 3 місяці. Ми зробили недавно вакцинацію, повісили нашийник. І тепер хочемо просто подивитися, задовільний чи стан після вакцинального періоду, і підготувати собаку далі до інших маніпуляцій.
Сидіть.
Добре.
Мрія мати таку собаку породи була в мене давно, ну вже така нагода сталася в Збройних силах України. Будемо її навчати мінно-розшуковій роботі.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Доброго дня. Це у нас приїхала також собака військовослужбовців. Спаслася від обстрілів. Хлопці її взяли до себе на поруки, і зараз вона також є членом Збройних сил України.
Перший раз, коли ми були маленькі, ми дуже хворіли. <clears throat> Ми приїхали до лікаря. Лікар зразу поставив нам діагноз. Прокололи ми його, у нас була чумка. Потім після того ми ще ходили на процедури. Нам треба було вакцинацію зробити, все повністю. От, і він нас виздоровів.
Це вже у нас трошки більші пацієнти. Проходьте, будь ласка.
Гера.
Герочка.
Проходь, проходь. Вік приблизний це 3 роки, ну це приблизний вік, бо я не знаю, ми з нею зустрілися десь 3 тижні тому. От, вона була трохи занедбана, бігала біля смітника, на ній було багато кліщів, ну і взагалі, от, ми з нею трохи пограли, познайомились, потоваришували, і от тепер вона з нами.
Піднімаєш шкіру.
Угу.
Не бійся, не бійся. Тихо, тихо, тихо. Слава Україні!
Героям слава!
Привіт!
Так, прапорець.
Привіт. Давай пацієнта.
Оп.
Пацієнта став, зачинив двері. Бачиш, він підчухується. І можна отакочки проти шерсті повтирати.
Угу. А він любить, коли йому так втирати. Прапор йому приблизно 2,5 місяці. Заїхав до нас на День прапора. День Незалежності вже з нами справляв, активний був, перший день стидався, так і прапорцем став. Ми просто даруємо йому свою любов, а залишиться він зі мною і поїде зі мною додому. Це побратим. Рідний він мені. <laughs> Не будемо його виховувати на бійцівському, ми його просто охорона на чужого, щоб лаяв.
До побачення, папа.
До побачення, дякую.